Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що приєдналися до нас. Ви знаєте, ще не так давно днями тільки літо закінчилося. Зараз вже прийшли холоди в Одесу, при цьому синоптики прогнозують бабино літо, яке може прийти наприкінці цього місяця до нас, може трошечки потепліти. Але є люди, які вже думають і про різдвяні свята. Вже в багатьох магазинах починають продавати передріздвяні якісь подарунки, ялинки я бачив, прикраси бачив. Є люди, які готуються до того, які подарунки збирають для своїх дітей, для своїх близьких, думають про це. Хтось навіть вже думає про майбутнє літо. Ну, час минає, звісно, при цьому війна продовжується, на жаль. І це дійсно псує і настрій, і забирає величезну кількість хлопців, дівчат, які поруч з нами ще вчора жили, а сьогодні вони на фронті або їх вже взагалі немає. Тож, будь ласка, якщо у вас є можливість, все ж таки долучайтеся до зборів, долучайтеся до допомозі нашим захисникам, які на фронті потребують. У надскладних умовах вони зараз там. Дощі, холод, і ця вся зміна, і при цьому зверху прилітає постійно від ворога. Тож, будь ласка. І сьогодні ми хочемо поговорити і про збори, і про допомогу, і про передріздвяні співчуття і відчуття цього свята, яке ми теж можемо все зібрати в одну коробочку і про це і поговорити. Бо в нашій студії Роман Медяник, капелан, менеджер по зв'язкам з громадськістю благодійного фонду «Добрий Самарянин». Вітаю вас.
Да, вітаю вас, Руслан, дуже дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися дійсно про важливе, бо, ну, на жаль, ми бачимо, як зупиняються збори, тяжко вони йдуть. І це кажуть всі абсолютно благодійники, і благодійні фонди, і громадські організації. Вони почали це говорити декілька років тому, що потрошечки вщухають, тяжче стає. У минулому році казали, ми зустрічалися багато раз на тиждень, зустрічалися з представниками благодійних фондів. Вони кажуть, треба щось вигадувати постійно, якісь розіграші, якісь подарунки. І ми бачили там патрони продають, дрони продають, залишки дронів продають і так далі.
Да. Прикрашають їх ще, там, розмальовують.
Да, прикраси, да, запрошують якихось артистів, щоб вони це продавали і збирали гроші.
Там. Так.
Як добрий самарянин зараз виживає? Як зараз? Чи тяжко вам збирати зараз гроші? Що треба, ну, взагалі переживати вам?
Угу.
Бо кожного дня є запити, я так розумію.
Так. Звісно, що це торкається всіх. Ну, тут немає там якоїсь окремої категорії, кого це не торкається. Чому?
Ну так.
Тому що є певні такі виклики, да, ми пам'ятаємо, там, наприклад, 14-й рік, да, там почалось вторгнення, люди давали все, щоб тільки підтримати тих, хто знаходиться в якихось таких кризових ситуаціях. Звісно, що кожен фонд, кожна організація, вони давали все, що могли. Люди просто мобілізувались для цього. І ми пам'ятаємо той початок, він був, можна сказати, такий от першим таким піковим, багато хто допомагав. І ми саме включились тоді в цю допомогу. В наш був пансіонат, де люди проживали по 250 переселенців. Вони заїхали просто, да, ми теж там на цьому піки думали, що це буде там дуже швидко, зараз вони там все закінчиться, зараз да, все.
Угу. 2-3 тижні, да, да.
Але весна закінчилась, літо вже закінчується, і осінь, і треба щось робити. То ми тоді вже там думали, як це все робити, щоб підтримати людей, бо на вулицю ти їх не виженеш, і було дуже багато і я пам'ятаю, що це ж взяли і багато різних готелів, да, гостиниць, да, які там в різних, да, під це, і теж люди не очікували, що це буде так затяжним таким.
Да, да. Переробили під... Да, да, да.
То було багато таких, звісно, питань з цим, але що ми покликані до того, щоб допомагати, то і важко, і тяжко, але розумію, що це хто буде це робити.
Звісно.
Тому саме сьогодні ми теж можемо згадати початок і повномасштабного вторгнення, теж був таким піковим, да, люди за кордону везли, давали, підтримували, да, тобто і ти відчував, будемо казати, тільки, ну, можна сказати, виснаження, да, тобто в цьому, тобто емоційно було дуже важко, але ти відчував підтримку, тобто в цьому плані ти розумів, що ти не один.
Да. Угу. Так.
Треба там це, люди везли, їхали, да.
Дуже швидко було, да, да.
Це відчували всі, хто був тут, ті, хто виїжджали за кордон, їх зустрічали, прям такі лінії були, де там автобус приїхав і перевантажили, роздали, де вони можуть там поселитися, людей забезпечили всім необхідним, але пройшов час і все, тепер люди вже повертаються назад. Да. І ми сьогодні відчуваємо, у нас, до речі, була там одна зустріч, де там, типу, ну як ви сьогодні відчуваєте, чи така підтримка? Звісно, що вона є, але вона змінилась, вона не така, як була.
Угу.
Тобто люди теж вже, ну скільки там, ну, допомогли, допомагали, допомагали, теж є виснаження. Ми самі тут вже в такої, якщо говорити за Україну, да, то теж людям дуже важко. За кордону, ну, теж допомагали, але теж в нас спочатку була дуже така потужна в цьому плані робота, бо приходили вантажі по 120 десь тонн в тиждень, ми могли розвантажити цю, ми могли опрацьовувати нашу Одеську область, ми опрацьовували Миколаївщину.
Угу.
Тобто було багато ресурсів і було багато можливостей в цьому плані, тобто допомагати буде. Але сьогодні все змінилося, ті, можна сказати, мега-партнери, да, які були, Переналаштувались на інше, тобто потрішечки вже прийшли.
Да.
Немає гуманітарної, немає допомоги, звісно, а потреби вони є, бо люди приїжджають, у нас є переселенці. Звісно, що хочеться їх, будемо казати, направити, щоб вони працювали десь, теж думали про те, що пакетів завжди не буде, тобто їх треба якось.
Так. Реінтегрувалися. Да.
Працюємо теж над цим. В 2014 році саме про це наш колись і єпископ Петро Володимирович, він вже покійний, тоді він і сказав, що ми не можемо постійно забезпечити ті 250 осіб, треба щось дати, щоб вони робили. Вони тоді повідкривали бізнеси на цьому, тобто вони там щось робили своїми руками, щось продавали.
Угу.
Тобто був якийсь такий оборот, де вони могли саме для себе щось там, ну, заробляти.
Да.
От. І саме сьогодні, звісно, люди десь звикають до того, що це є така соціальна, да, ігла, як то кажуть, та, що тобі постійно привозять, і ти навіть...
Дуже легко на неї підсісти, да.
Да, але є досвід, да, там, наприклад, по конкретно моїй такій діяльності, моєму направленню в благодійному фонді, це виїзд і в гарячі точки, де ми виїжджаємо, привозимо допомогу. Звісно, що зараз це дуже-дуже рідко по нашому, бо немає. Але коли це трапляється, ти кожен раз з якимось терміном приїжджаєш і бачиш, наскільки все погіршиться, погіршиться. Навіть люди, які жили в селах, да, могли щось робити, але за цих дронів вони сьогодні не можуть нам навіть вийти в огород. Да, тобто це з ризиком для життя, тобто навіть своє.
Да, є деревні, які повністю стерті, да.
Так, стерті, а ті, що не стерті, це в них немає, можна сказати, можливості навіть в своєму огороді щось там випасати теж неможливо, бо це і там і мінування, і ці.
Да. Прилітає відразу, да.
Так що в цілому, теж повертаючись до вашого першого цього питання, що дійсно сьогодні важко, дійсно сьогодні навіть ми немає нашої, будемо казати, як благодійного фонду спеціалізації на збору фінансів, ну, як такового.
Угу.
Ну, ми запускаємо це дуже, це буває під якийсь там запит, але прям, щоб сказати, що ми на цьому спеціалізувалися, ми так в нас построєна робота, що ми працюємо з людьми, які можуть щось надати.
Угу.
Тобто вони там, їм не потрібно, чи вони щось купили, кажуть, ми знаємо вас, ми можемо вам передати, ви вже передайте.
Угу.
Тобто от так в цілому построєно.
Угу.
То люди, які звертаються до нас, вони отримують те, що нам передають. Ми просто маємо таку можливість надавати. В нас є категорії, є ті, хто потребують, і є люди, які хочуть передати, але не знають, що з цим робити, де шукати цих людей.
Угу.
Тому більше, напевно, так. Але все ж таки є іноді ми робимо такі збори, запускаємо їх. Сам відчув, як це важко. Декілька бригад там зверталися і такі невеличкі суми.
Да.
Я розумію, що є фонди, які прям спеціалізуються на цьому, і в них там інше, да, в них інші взагалі, в нас немає таких прям мільйонів.
На мільйонах і збираються, да.
Але на тих сумах, які були, це було дуже важко. І ми навіть просто ти не хочеш починати, бо треба тобі якось закінчити, бо ти, виходить, що ти почав, а не можеш закінчити, треба десь шукати, а як це шукати, вже йти десь до когось особисто, там просити, слухайте, дайте ті там 100-200 доларів, щоб ми могли якось там перекрити, закрити. І ну, важко дуже в цьому плані. Тому ми не йдемо таким путем.
Ну так.
Розуміємо, що сьогодні це дуже важко, намагаємося якось працювати так, З людьми щось там, хтось там передав, десь то з'явилися якісь партнери, десь в якомусь іншому напрямку пішли, але не залишаємо, будемо казати, свої лінії допомоги в цьому плані.
Угу.
Тобто, де ми можемо, в нас завжди є такі діючі проекти, які поточні, можна сказати, там, чи це збор речей, да, людям не потрібні речі, це такий оборот, він завжди є, але люди можуть піти, отримати якісь там, вибрати щось собі і таким чином підтримати, хоч не покупати це.
Угу.
Тобто такі якісь речі, вони є постійними, які працюють. Хтось там приїхав, каже, в мене є там гроші, я хотів би там видавати якоїсь такої категорії, да, наприклад. Тобто давайте якусь там мінімальну, може, суму, але будемо підтримувати якийсь такий час.
Да, да.
І це є, ми теж раді, що можемо таким чином підтримати людей.
Ну, дуже добре, що благодійники, вони змінюються, вони можуть коригувати свою роботу, вони можуть триматися.
Так.
От, наприклад, як ви тримаєте одну лінію, да, при цьому у вас є традиційні збори, передноворічні збори, збори і влітку, і тоді, і одяг, і так далі.
Так. Да.
Ви спілкуєтеся з людьми, можете дійсно коригувати цю систему. І от зараз, напередодні Різдвяних свят, хтось готується до того, що буде в мене на столі, хтось думає про те, які подарунки зібрати своїм дітям, онукам і собі самому, а ви збираєте подарунки, у цього разу ви збираєте для військових.
Так. Так.
Знаю, що збирали не тільки для них, збирали свого часу для ВПО.
Все це є.
Да.
Все це є, просто окремо я буду казати, буду більше говорити про свій напрямок.
Угу. Да.
Але в цілому те, що ви сказали, то все це працює. Я десь себе зловив на думці, що ми живемо, мабуть, якимись проектами більше, навірно, так якось, бо сьогодні ще в нас не Різдво і не предріздвяна, да, ти вже в цьому в Різдву. Ми вже почали так трішечки приоткрию, вже говорити про пасхальну реконструкцію, яка кожен рік проходить. Тобто ми вже сьогодні починаємо планувати якось весну, наприклад.
Ну так, звісно.
Да? Тобто якісь речі, бо це масштабні проекти, потребують багато зусиль, багато підготовки. І звісно, що ти вже думками, ти десь там, тобто в тому, хоча треба що якось тут вже завершувати. Ну, але це є наше життя, ми раді, що можемо навіть, ну, так служити людям. Не можемо ну, якось засуджувати людей, які думають про себе, бо вони живуть таким життям. Да?
Да.
Ну, є свої родини, вони дбають про свою родину, і це дуже класно, що є про кого думати. Хтось не має навіть даже таких можливостей, да? Люди повтрачали багато чого, навіть і рідних, і близьких. То в цьому плані дуже класно, що є про кого. Але ми спонукаємо таких людей розширити своє серце. От трішечки більше.
Думаючи про себе, думай трошечки і про людей, які поруч з тобою.
Да. Так.
От зараз про військових давайте поговоримо. Ви збираєте коробки з подарунками для захисників.
Так.
Що ви збираєте саме? Бо захисникам, ну, скільки б не збирали, їм завжди потрібно щось. Там холодно, там нема що їсти, нема чим боронити.
Да.
То можна і в коробку і джавеліна покласти, а можна і маленькі шкарпетки.
Да.
Що ви саме збираєте до цих коробок?
Да. Ну, ми не збираємо зброю, не на зброю, тобто більше така підтримка, будемо казати, В даному випадку, я думаю, що це більше нагадування про те, що їх тут чекають.
Моральна підтримка.
Да, що їх чекають, що їх люблять, що цінують.
Угу.
Ми підключаємо до цього і садочки, і шкільні заклади, да, тобто підключаємо одеситів, бо ну, це відомий факт, що велика дуже прірва між військовим і цивільним.
Угу.
Да, вона існує, тому що ті там, а ці тут, да, ці займаються своїм життям, будемо казати, ну, яке вони жили, да, і це подяка хлопцям, які там дають можливість.
Да. Дають нам таку можливість, так, да.
Да. Вони ж займаються особистим життям, своїм захистом, да, тому в них є свої, будемо казати, потреби. Прірва вона існує, бо зміна таких цінностей, навірно, там, пріоритетів. Да. От, але в нас, як цивільних, чи ми, ну, більше, я як представляю капеланську спільноту, яка займається саме такою духовною підтримкою військових, да, наша задача – це бути цим, можна сказати, цим мостом, да, якимось між, да, тобто, що про них не забули.
Угу.
Цим сказати, що там існують, там є ті, хто чекає.
Відкрийте очі, хлопці, да.
Да. Тобто давайте якось разом ці речі зробимо, бо без тила неможливо. Тобто тил потрібен, тил важен, там теж важливо бути.
Так.
Тобто сьогодні, коли ми поєднуємо ці речі, саме ці подарунки, да, вони в нас поділені на дві такі категорії, бо саме декілька напрямків ми беремо як благодійний фонд «Добрий Самарянин». Ми в співпраці є така християнська служба порятунку, це представники різних конфесій, приблизно десь 2000 капеланів, помічників капеланів, капеланів, які працюють в таких, можна сказати, основних трьох напрямках.
Угу.
Це шпитальне
Угу.
капеланство, хлопці, які знаходяться в лікарні, в якийсь час вони там знаходяться. Це фронт, звісно, поїздки, праця там на передовій, це на стику, можна сказати, там під дронами і так далі. І третє – це ветеранський напрямок, ще вже хлопці, які вони знаходяться тут, списані по різним там, чи з інвалідностями, і саме підтримка їх тут. І кожна з цих категорій, вона просто потребує уваги цивільних людей.
Так.
Цивільних людей, бо ті, що вже наче вони списані, наче знаходяться тут, вони ще не адаптувалися, щоб бути цивільними, тобто вони військові. І прірва вона є, проблема вона існує, і над нею окремо треба працювати і на рівні інформаційному якомусь просторі, як і навчати і дітей, і просто дорослих людей, бо по-різному люди ставляться, і це сьогодні ти коли чуєш, то ну, якось воно дуже дивно іноді буває.
Угу. Абсолютно.
То в нас два напрямки – це шпиталі і це фронт.
Угу.
Саме хлопці, які знаходяться в нас, є 10-11 лікарня, які ми постійно провідуємо. Є в нас декілька капеланів, які займаються саме цим напрямком. То вони декілька разів на тиждень приходять туди, знайомляться, підтримують і надають таку, будемо казати, психологічну більше допомогу.
Да.
Тому що, ну, з гуманітаркою туди приходити можна, але інші задачі. В них є там і годують їх непогано, я знаю, що в лікарнях.
Угу.
А от підтримка, да, то есть, щоб хтось, може, якийсь зробив супровід. Да, зараз є сьогодні дуже така хороша така вакансія, да, це супровід ветеранів. Да, то есть це людина, яка може взяти того ветерана і провести його по структурах, довести його до якоїсь кінцевої, бо він не знає, він не піде, в нього є багато те, що його зупиняє.
Угу.
Да, там підійшов в одне окошко, йому там сказали, та, типа, ти собі не сюди, ти туди.
Ну так, звісно. Або стай в чергу і стой собі, да.
Да, а звісно, це дратує це, а для таких людей обурення, воно просто от як да.
Да. Тригер дуже бистрий, да.
І, ну, над цим треба теж працювати. То саме є люди, які допомагають. От. І коли ми говоримо про шпиталь, то в них, звісно, що в них там свої потреби. От, і ми спонукати будемо людей, щоб підтримати в Різдво. Звісно, що ми не можемо планувати конкретну особу. Чому? Тому що сьогодні хлопець є, там далі вже він там виписався, поїхав далі, там, чи повернувся додому.
Угу.
Лікарня – це такі, ну, будемо казати, тимчасове перебування. Да?
Да.
Вже коли ми говоримо про фронт, там теж різна ситуація, вона теж не є. Ми там скільки от приїжджали, наприклад, там 36-ту бригаду, кожен раз це якісь нові хлопці. Тобто не тому, що ти їх там десь, ну, ті на завдання, ротація, тобто, але дуже такі позитивне прям враження, я не знаю, ти кожен раз приїжджаєш, якісь молоді, такі світлі очі, тобто якісь такі здорові такі запитання, да, тобто, як і до капеланів в цілому, тобто, і дуже приємно знаходитися в такому оточенні.
Ротація, да.
Тобто, ти дивишся на них і ти розумієш, що в тих хлопців є і мотивація, вони знають, чого вони там.
Угу.
Да, тобто, надихає, да, бо ти приїжджаєш, іноді буває таке, що ти приїжджаєш і тобі треба якось надихнути цих хлопців, ну, якось підтримати, наприклад, як священник, то сказати їм, що там Господь з вами, да, що ви, ну, не втрачали надію, що Господь вас беріг до цього часу, Він проведе вас далі.
Надихають дуже сильно, звісно, да. Так.
Тобто залишити якусь надію, яка допоможе хлопцям рухатись в тому, де вони перебувають сьогодні.
Угу.
Да. А особливо колись там дивляться соцмережі, да, і дивляться, що відбувається в цивільному житті, опускаються руки, знаєте, і от як важливо, да, от важливо, як ці моменти.
Да. Кого я бороню? Да.
То, звісно, що зі фронтовим, то ми там теж плануємо, щоб були якісь такі, знаєте, вже вони трішечки відрізняються від шпитального ці подарунки. Чому? Тому що там вже треба подумати, щоб було і тепло, да, тобто якийсь обігрів додати, да, тобто якісь там можна і смаколики передати, да, тобто якісь соки душі.
Угу. Тобто будь-яка людина може взяти коробку просту і покласти до неї що?
Так, да.
Наприклад.
Ми пропонуємо, що ми пропонуємо робити? Тобто взяти коробку з-под обуві. Це вже традиційний такий подарунок, просто він по різним категоріям.
Угу.
От, покласти туди можна шкарпетки, сухий душ, да, там якісь грілки, чай, кофе, якісь батончики. Це якщо ми кажемо за фронт, да?
Да.
Якісь щось швидкого приготування, да? Тобто вони можуть залити кипяточком і взяти.
Угу.
Це вологі серветки, печиво, там, засоби гігієни. Ось якісь прості речі, але я би навіть сказав, що головний акцент ми робимо на якомусь посланні.
Тобто написати якусь лист.
Написати якийсь лист, да, можна, ну, для того, щоб це не був просто сухий такий подарунок, да, тобто, щоб в ньому було життя.
Угу. Да.
Життя, воно з любов'ю. Тобто те, що зібрали, там, окей, підписали якийсь лист, да, тобто для того ж військового, хай він знає, що його чекають, його люблять, за нього пам'ятають, за нього не знає, там, хто за нього молиться. Ну, от, тобто, дитячий малюнок, тобто різні речі, але ж вони повинні віддати душу, да, він повинен відчути.
Дитячий малюнок якийсь. Да, да.
І саме це буде воно таким в ці зимні такі вечора, воно буде надихати. І завжди це прям традиція у хлопців, коли ти заходиш в якийсь їх там чи намет, чи де вони перебувають, в них взагалі якась там стіна, де там кожен має якийсь малюночок, якийсь там листочок, хтось йому там щось написав.
Угу.
І знаєте, це дійсно, що це цінується. Може, тут ми так якось по-іншому до цього ставимося, але там, ти коли далеко від рідних, від близьких, да, і ти постійно десь в якомусь такому ізоляції, можна сказати. Якщо в тебе одні й ті ж самі будні, да, то коли є якесь таке послання, то воно буде зігрівати душу. От, то ми кажемо, так.
До речі, можна ще покласти книжку. Це теж дуже добра така традиція. Ми коли збираємо, ми кладемо якусь свіжу книжечку, щоб вона там просто пішла по окопах, по руках, і її дійсно читають, бо хлопці все ж таки всі дуже навчені, всі дуже прагнуть не просто сидіти і боронити, вони хочуть теж відпочивати і розвиватися.
Угу. Розвиватися десь там. Так.
І книжка дає таку можливість. Ти її сам прочитав, ти її поклав, і люди її читають. Це може бути все, що завгодно. Детектив, фантастика.
Так.
Ну, любовні романи можна не класти, бо хлопці не дуже таке полюбляють.
Да, да.
Технічну літературу знов-таки можна не класти, тільки якщо ти знаєш цій людині, там технікам якийсь.
Да, да, окремо, да.
А ось щось таке навіть свіже купити, просто покласти. Сам прочитав, знаєш, що дуже класна книжка. Поклади її, там зверху смаколиків, зверху щось тепленьке, типу тих же шкарпеток поклади.
Да, да.
І це вже буде якесь тепло. Люди будуть відчувати, що ти поруч з ними, що вони не просто боронять землю, що вони боронять конкретну людину, яка дбає про них там і знають про це.
Да.
Це так тепло, і хлопці кажуть, що це дійсно, це підіймає дух. І коли вони відкривають там на фронті, сидячи в темному холодному окопі цю коробку і не знають, що там, це може бути такий приємний сюрприз для них.
Так. Угу. Да.
Можна покласти якусь навіть новорічну маленьку іграшку. Ну, головне, щоб вона не була така, що може скляна і розбитися по дорозі.
Да, да.
Щось маленьке, але дуже приємне, щоб нагадувало дом, ялинку маленьку, все що завгодно, родину, світлину.
Так. Родину, да.
Є таке, що там, знаєш, що там одесити. Світлину Одеси якусь зробити, надіслати роздруковану просто.
Да. Да.
І це буде дуже приємно. Це дуже класно, що є така можливість.
Да. У вас багато ідей, бачите, що можна ще додати, ми так.
Да, я підкидаю ідеї, бо, знаєте, ми це теж робимо і постійно щось. Ти спершу сідаєш так, що ж покласти, а потім, як воно починається, ти не можеш зупинитися. І коробка з-під обуві, вона доростає до коробки з-під телевізору, бо хочеться відправити все.
Так, да. Да.
Навіть ти просто ходиш по дому і не знаєш, я можу все відправити, хочеться все відправити. Але я розумію, що пляшку не можна відправляти, да, скляне не можна відправляти.
Ну так, да. Є якісь
А ось таке щось, що може дійсно зігріти хлопців і душу, і тіло, ну це класно, це у кожного з нас є. І можна навіть не витрачати якихось величезних грошей задля того, щоб це зібрати.
Да. Так. Да. Можна навіть і залишити номер телефону, якщо для якогось спілкування, тобто якщо немає якихось там моментів, то я думаю, що було б теж добре, тому що хтось потребує.
Все, що завгодно. Да.
Є, в кого є родини, звісно, що там є це, а є хлопці, там різні ситуації теж, і комусь просто потрібно з кимось поспілкуватися, поговорити, і цей факт треба теж якось рахувати в цьому плані, він буде просто, ну, допомогою теж комусь.
Абсолютно. Взяли коробку, зібрали люди. Що далі з нею робити?
Так. Я думаю, що треба підписати. В нас є такі роздруковані афішки, вони є і в соцмережах, я думаю, що ми можемо десь там поділитися ними. Це по напрямкам буде просто. І буде зрозуміло, де ми просто задаємо напрямки.
Да.
Ви тільки що сказали, що ми задаємо напрямок, а вже людина може собі на свій розсуд там ставити те, що їй, ну, ближче.
Ближче до неї, да, да.
Да. От, то, а поставили вже в коробочку, там можна її просто завернути дуже, щоб це було якось гарно, красиво. І підписати для фронту, покласти, не забути якийсь лист, який ми проговорили, то це буде дуже таке класно.
Угу.
І підписати на фронт, чи це в шпиталь, тому що це різні напрямки будуть. І, звісно, що ми вже зі свого боку будемо намагатися це передати особисто в руки. Якщо це шпиталь, то це тут буде в Одесі, хлопці знаходяться.
Угу.
Якщо це фронт, то дуже велика в нас лінія. Ми працюємо і Херсонський, і Донецький, і Харківський напрямок, Сумщина, то будуть бригади. Це теж не можна сказати, де саме будуть вони в Різдво, бо тільки вчора вони були на Херсонщині, то їх перекидають на Сумщину.
Да.
Але ми опікуємо там декілька бригад, таких, з якими ми співпрацюємо, і я думаю, що цей подарунок, він буде просто такою підтримкою дуже великою в це.
Ну і принести цей подарунок до сквера Гамова, до вас.
Так.
Да.
Да, принести в сквер Гамов, хто не знає, це Балківська Мельницька, є приміщення Одеської народної церкви, це протестантський храм з червоною такою кришею, великий такий в парку.
Да.
І принести там вже віддати на, чи мені особисто можна набрати, мої теж є контакти, і будемо раді прийняти, привітати, сказати, що ми передамо і Хлопці будуть дуже вдячні.
Ну і знов таки є 100, навіть 1000% гарантія того, що цей подарунок доїде до кожного захисника.
Так, так.
Ви просто берете цю коробочку загорнуту, і як її загорнули, так і передаєте хлопцям.
Так.
А може і дівчинці, яких теж на фронті вистачає.
Ну так, так.
Можна навіть зібрати таку коробочку для дівчинки якоїсь. Бо ви приїжджаєте і бачите, що дівчат мало, але давати їм щось таке чоловіче не дуже зручно.
Да, да.
Тож можна зібрати одну коробку таку, одну таку і принести до сквера Гамова, до церкви, і дійсно хлопці передадуть на фронт, і наші захисники відчують цей подарунок і відчують це тепло, що ми дійсно поруч з ними, особливо напередодні таких ярких, таких теплих, таких, здавалось би, мирних свят, як Різдво.
Так. Родинних, сімейних, да, але час так нам не дає таких можливостей бути рядом, ну, поряд з родиною, сім'єю.
Да, да. А це така можливість дійсно нагадати, що свято є, що свято воно триває, що життя триває.
Так. Завдяки їм ми можемо святкувати Різдво там, чи Новий рік, як там, да.
Саме так. Тож, будь ласка, приєднуйтесь, приєднуйтесь, це є дійсно така можливість, фантастична абсолютно можливість передати такий подарунок захисникові напередодні Різдвяних свят. Будь ласка, не думайте про те, що ой, кому вони підуть, а що там буде з моєю коробкою. Обов'язково захисник отримає вашу коробку завдяки тому, що є добрий самарянин, який допомагає ось відчути цей зв'язок.
Так. Да.
Дякую, пане, дякую вам за те, що робите. Не зупиняйтеся, будь ласка, бо я розумію, що якщо і благодійники зупиняться, ну, я не знаю, що буде далі, звісно.
Так.
Роман Медяник, капелан, менеджер по зв'язкам з громадськістю благодійного фонду «Добрий Самарянин» сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Так. Дякую вам за ефір. Да, приєднуйтесь, друзі.
Дякую всім вам, друзі. Тримайтеся обов'язково. Ми продовжимо інформувати вас ось про такі моменти. І залишайтеся з Першим міським, і все буде Україна.